Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, 3 глава, з 16 по 21 вірш. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той уже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. А той суд такий: світло прийшло у світ, люди ж більше злюбили темряву, ніж світло, лихі бо були їхні діла, бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло, тож і не йде до світла, щоб не виявилися діла його. А хто правду чинить, іде до світла, що виявилися діла його сподіяні, бо вони в Бозі. Перша звістка сьогоднішнього слова, бачимо, що Бог дуже любить наш світ. Світ, який створений Богом з любов'ю і для любові, але який відвернувся від свого Творця. Та незважаючи на те, Вседержитель сам входить у цей заблуканий світ і посилає Сина свого єдинородного, Ісуса Христа, який приходив в цей світ, щоб спасти нас, щоб показати нам дорогу, якою йде до Царства Небесного. Запрошує нас, щоб ми могли жити разом з Ним. І кожен з нас має шанс зустріти на землі Божого Сина, прийняти і з Ним спастися. Господь кожного дня чекає в нас в Євхаристії, на Божественній літургії. Він чекає нас в кивоті, замкнений. Тільки каже, що ми до нього прийшли І зачерпнули ту любов, яку Він хоче нам сьогодні дати, ті ласки, ті щедроти. Пише сьогодні Євангелія. <clears throat> А хто правду чинить, іде до світла, що виявилися діла його сподіяні, бо вони у Бозі. Всю правду, всі справи, які ми виконуємо, то ми виконуємо на славу Божу. І ми бачимо, що якщо ми виконуємо правду, ми йдемо до світла, ми йдемо з Богом, і Бог є з нами. Дуже важливо віддаватися себе кожного дня Ісусові. Всі наші справи, всі наші проблеми, думки, хвороби. Ісус їх візьме і допоможе їх нести. Ми не одні, ми є з Богом. Господи, дякую Тобі, що Ти прийшов в цей світ, щоб спасти мене. Дякую, що Ти йдеш зі мною кожного дня в моїй дорозі. Прошу Тебе, допоможи мені, щоб я з Тобою йшла до Царства Небесного. Амінь.